Забарний був найкращим гравцем цього матчу. Попри цей гол на вісімдесят який там хвилин, він все одно найкращий гравець цього матчу для мене без сумнівів. В першому таймі було приблизно чотири моменти, і, і в другому таймі теж. Коли якби не Забарний, то там були б удари впритул, удари з близької відстані і все таке інше. Був тим футболістом, який частіше рятував, ніж Трубін, до речі. Додає мінусів Забарному його влучання в штангу, але в цей момент з Мбаппе, ну, мені здається, що Забарний взагалі зіграв, як він завжди грає, але він не розраховував, що Мбаппе настільки різкий футболіст. Коли йде довга передача, Забарний Мбаппе наздоганяє. Він не дозволяє йому втекти, він не дозволяє йому зіграти одразу. І, можливо, правильніше для Забарного було грати одразу в суперника. Ось тут, мені здається, була, якщо вже так помилку цю ранжувати, більше помилка, що Забарний перед ним зупинився. Ну і це дало шанс Мбаппе. Його обіграв, ну так, використав свою, свою різкість. На там, тридцяти метрах Забарний не поступиться Мбаппе, на п'яти метрах поступиться. Бути обіграним Мбаппе навіть в такій ситуації, ну, я не знаю, це, це наче його криворучку обіграв.
Та ну це не соромно.